Сьогодні в День волонтера мене питають, що означає бути волонтером. Бути волонтером – це виходити навіть коли ти втомився і тобі дуже важко. Це простягати тарілку, відчувати, що це більше, ніж гаряча їжа, а потім дивитися в очі людям і бачити в них надію на життя. Це дарувати тепло, яке більше, ніж усі гроші світу. Волонтерство – це не про тренд, це про тих, хто діє по-людськи і обирає любов та турботу.
Бути волонтером – це бачити світ очима серця.
Дарувати турботу щодня.
Це служити суспільству і Богу.
Це приносити полегшення та спокій.
Це говорити мовою добрих справ.
Бути волонтером – це вчитись вдячності і м'якості.
Це щедро ділитися серцем.
Дарувати турботу руками.
Це допомагати не тільки своїм рідним і близьким, а також зовсім невідомим людям.
Бути такою людиною, котра віддає просто так саме лучше, що може віддати.
Бути корисною тим, хто потребує допомоги.
Волонтер – це вибирати доброту серцем.
Це співчувати. Бути волонтером – це піклуватися.
Бо інакше не можна.
Бути волонтером – це бути там, де потрібні.
Волонтер – це передавати хліб як турботу.
Це дарувати радість, любов та підтримку безумовно.
Волонтерство – це нести тепло туди, де холодно.
Волонтер – це годувати душу і тіло.
Бути волонтером – це підтримувати тих, хто поруч.
Це відкрите серце.
Це помічати потреби ближнього.
Це самовідданість.
Це відповідальність.
Бути волонтером – це ділитися тим, що маєш.
Проявити доброту серця.
Бути волонтером – допомагати нужденним.
Це дарувати турботу щодня.
Це нести спокій і підтримку.
Волонтер – це про бажання поділитися.
Можливість бути корисним там, де цього справді потребують.
Це любити людей безумовно.
Бути волонтером – це найкраща справа.